Вітаю усіх на моєму каналі, мене звуть Таня і це онлайн гадання на тему, чи здійсняться ваші мрії, можливо, плани. Розпочався новий рік і у всіх в нас є, да, якби якісь мрії, плани на цей період. Ну і не обов'язково, да, якби. Тому подивимось, чи здійсниться ваша мрія, можливо, якісь плани важливі у вашому житті. Буде 4 варіанти. І я вам пропоную ще під відео в коментарях пропонувати свої теми для ось таких онлайн-гадань, тому що у всіх нас, да, якби є якесь особисте життя, усім нам іноді цікаво подивитись такі онлайн-гадання, можливо, отримати якусь підсказку. Тому пишіть свої варіанти, пропонуйте, і іноді я буду робити ось такі розклади. І так, давайте подивимось, чи здійсниться ваша мрія. Ви можете навіть загадувати для себе період, наприклад, да, коли ви там, наприклад, 3 місяці, чи півроку, чи рік. І так, 4 варіанти. Перший варіант, другий варіант, третій та четвертий. І ще до кожної карти, я так подумала, буде карта доповнення, карта порада, тому що може бути різний, да, варіант, але все одно, да, це ж не, карти не є 100% такий вирок. Все залежить від наших дій і нашої поведінки, як ми що будемо робити, звичайно. І тому буде карта порада, да, як діяти в цій чи іншій ситуації для того, щоб отримати кращі результати, для того, щоб ваша мрія здійснилася. Тому обирайте один з 4 варіантів. І так, для тих, хто обрав карту номер 1. Карта так і говорить, да, ваша мрія здійсниться. Карта зірки говорить про те, що це, можливо, ваша якась давня дуже мрія. Ви про щось вже дуже давно мрієте, можливо, планували дуже давно. Да? Тому, але карта чудова, карта говорить, що да, ваша мрія обов'язково здійсниться. Те, що ви так бажали, те, про що ви так мріяли, чудово, чудовий початок. Ну і давайте карту пораду подивимось, як вам краще діяти, да, щоб отримати ось такий чудовий гарний результат.
Так, а ось тут карта говорить про те, що потрібно час і терпіння. Ну і, звичайно, карта зірки, вона говорить теж про час, вона теж говорить про те, що ваша мрія здійсниться обов'язково, да, але потрібно зачекати. І карта й порада говорить, да, як бачите, тут дівчина балансує, да, знаходить такий баланс. Да, тому вам потрібно терпіння, сили, час, і обов'язково буде все, що ви бажаєте. Да? Не потрібно якихось таких імпульсивних дій, необдуманих. Тому чудово, давайте далі дивимось. Карта номер 2. Так, а ось тут уже карта говорить про більш таку якусь складнішу ситуацію, тому що, можливо, у вас вже були якби можливості якусь вирішити ситуацію. Можливо, у вас якісь вже були спроби щодо якоїсь ситуації, тої, що ви загадали, і якісь спроби були невдалі. І тому у вас, можливо, на даний час вже присутній якийсь такий страх, якісь сумніви, що, можливо, не потрібно вже йти до цієї цілі, можливо, не потрібно да, про це мріяти. Але ця карта говорить про те, що у вас вже є досвід, да, ви вже знаєте, які кроки робили, вони були невдалі, тому у вас є можливість спробувати по-іншому, да, інші варіанти. Тому не здавайтеся, да, зараз ми ще подивимось карту пораду. Да, перемога буде обов'язково за вами, але не потрібно, да, боятись, тому що по цій карті присутній у вас якийсь такий страх, невпевненість уже, да, що, можливо, не потрібно вже цього робити, чи, можливо, не потрібно вже йти до цієї цілі. Але, да, якби не здавайтеся і йдіть, да, пробуйте якось по-іншому, якісь інші варіанти, робіть інші кроки, і обов'язково успіх буде на вашій стороні. Ну, давайте подивимось карту пораду, як ж вам правильно діяти. Так, а ось тут карта чудова, карта колісниці говорить, що вам потрібно рухатись вперед, не сумніватися. Вам потрібно, да, як на цій картинці, тут є два вказівники дороги, вам потрібно обрати правильний шлях і чітко розуміти, в який бік вам рухатись, і обов'язково успіх буде на вашій стороні. І по цій карті ніколи не потрібно сумніватися, а вірити в свої сили, в свої амбіції і йти до своєї цілі. Тому чудово. Давайте далі дивимось, хто обрав карту номер 3.
Так, тут теж карта говорить про якийсь страх, сумніви, що, можливо, ви щось хочете змінити у своєму житті, можливо, ви про щось і мрієте, але вас і ця мрія якби лякає, да? Вона вам не дає спати, да? Вона постійно в ваших думках. І якийсь присутня такий страх і невпевненість, що потрібно щось робити, чи взагалі, да, якщо і здійсниться ця мрія, чи насправді ви, да, якби бажаєте, щоб вона збулася, ну, є якісь присутні сумніви у вас. Тому давайте подивимось, як вам краще діяти для того, щоб ваша мрія збулась, для того, щоб ваші плани втілились, да, тому що тут по цій карті, да, така вона трошки важкувата, тому що тут і безсонні ночі, і якийсь і такий депресивний стан, да, і знову ж таки невпевненість якась є. Так, давайте тоді карту пораду, як ж вам правильно діяти для того, щоб досягти як найкращого результату. Так, карта шута. Вона говорить про те, що ви, да, якби все розпочали з чистого листа. Це карта під номером 0, і вона говорить, да, що потрібно якби обнулення, все розпочати спочатку. Чи це будуть особисте життя, особисті стосунки, чи це робота, чи, можливо, місце проживання. Да, те, що було до цього часу, ви повинні, да, якби закрити цю книжку вже і розпочати життя з чистого листа, нічого не боятись. І ось так, да, якби спонтанно все, тому що по карті Шут ми нічого не плануємо, ми себе ось, да, не лякаємо <laughs> цими думками якимись негативними, себе не накручуємо. А по шуту ми легко йдемо по життю, не замислюючись, не думаємо про якийсь негатив. Тому ось так, да, нічим себе не обтяжуємо, а легко крокуємо, легко розпочинаємо щось нове в своєму житті. Тому, да, можливо, потрібно вам ось так легко, безтурботно щось розпочати в своєму житті. А якщо і не розпочати, то все одно карта говорить, що про те, що ви себе не накручували, не лякали, а відчували більш легко, да, більш себе впевнено, і тому ваша мрія обов'язково здійсниться.
Так, ну давайте карту, хто обрав карту номер 4, тут карта Верховної Жриці. Ця карта говорить про таємниці. Можливо, це для вас ця мрія є великою таємницею, а можливо, ваші плани, да, є великою таємницею, ви нікому про це не розповідаєте. Ну і, звичайно, це і так і правильно, да, тому що для того, щоб щось вийшло в нашому житті, для того, щоб збулися наші плани, не потрібно всім все розповідати. Тому що для того, щоб ми мали щось робити, вкладати свою енергію, щоб досягти якоїсь цілі в своєму житті, ми розповідаємо знайомим, друзям, да, про наші плани, наші мрії, і цим ми витрачаємо цю енергію. І потім, як приходить час для того, щоб вирішувати ось цю якусь проблему, чи вирішувати якісь справи важливі в нашому житті, чи втілювати якісь ідеї, плани. І у нас вже немає ні сил, ні енергії, ми все витратили <laughs> на те, що розповідали всім своїм знайомим, свої, да, грандіозні такі плани. Тому ось так. Тому, можливо, так і краще не розповідати, про що ви там плануєте, про що ви мрієте. І тому обов'язково у вас все здійсниться. Ну, це ще карта говорить про сильну інтуїцію, про мудрість. Тому ви мудра людина. Якщо ви чоловік, звичайно, да, якби і карта, хоч і жіноча карта, ну, можливо, вам потрібно за порадою звернутися і до жінки, до дружини, можливо, до мами, ну, і як варіант до таролога, да, до екстрасенса. Чому б і ні? Да? Як краще вам діяти в цій ситуації. Ну, і це ще карта говорить про мудрість, да, що ви настільки мудра людина, да, що у вас все обов'язково здійсниться і все ви отримаєте про те, що ви плануєте, про те, що ви мрієте. Ну і давайте подивимось карту пораду для вас. Так, карта порада говорить про час очікування, да, тому що, можливо, ви плануєте якнайшвидше, да, щось втілити у ваше життя, щоб найшвидше ваша мрія збулась, але тут карта порада говорить, що потрібно зачекати деякий час, да, тому що потрібно щось зробити для того, щоб ваше бажання здійснилося, і потрібно час для того, да, як тут, да, на цій карті намальовані виноград, да, що виноград дозріває, ще деякі ягідки зелені, деякі червоні, дівчина очікує на свій результат. Тому, можливо, потрібно, да, деякий час зачекати, не поспішати в своїх планах, мріях, да, і обов'язково ви отримаєте свою винагороду, обов'язково здійсниться ваша мрія, ваші плани. Тому ось таке гадання. Пишіть в коментарях, діліться своїми думками, як у вас це програється. Дякую всім за підтримку величезне. До побачення!